Зміни для чоловіків із 16 липня. Ті, хто не оновили дані в ТЦК, чекатиме кримінальний розшук, штрафування та конфіскація майна. Чи справедливе таке рішення на думку містян? Дізнаємось.
Думаю, що справедливо.
А чому?
Ну, тому що війна для всіх війна, і для всіх громадян України в однаковій мірі. Тому всі в однаковій мірі повинні і прийняти в ній участь, хто як там може.
Знаєте, з якої сторони дивитися? Якщо для захисту нашої держави, то справедливе, тому що дуже багато ховаються по квартирах, по будинках, де є можливість, але тільки щоб не на передову. Я, як вам сказати, я і не можу сказати, що це буде стопроцентове рішення, але повинні люди мати совість.
Я думаю, що це несправедливо. Люди, які хочуть воювати, які вміють це робити, вони на фронті. Чоловіки, які можуть допомогти фронту, вони можуть бути в тилу, допомагати.
Якщо не з'являться і будуть штрафи, це якось, ну, не дуже.
Ну, я вважаю, якщо призовний вік з 25, то і відповідно з 25 потрібно приходити в цей воєнкомат. А просто турбувати студентів і хлопців, ну, немає сенсу.
Ну, я думаю, що до конфіскації майна це несправедливо, тому що майно можна наживати з жінкою, з родичами і так далі. Це не... А інші повинні бути якісь засоби впливу на таких людей.
Ну, я вважаю, що несправедливе рішення таке. Хоча я вже оновив свої дані, тому ось так вважаю.
А чому несправедливо?
Ну, тому що в людей так вже виснажені цією війною, в них немає вже таких достатків, і тут ще останні хочуть забрати.
Я вважаю, що якщо потрібно оновити дані, то їх потрібно оновити, але повинні оновляти всі дані, не тільки наші чоловіки, але й чиновники, які, на жаль, цього не роблять. Оце є несправедливо.
Ні.
А чому?
Чого? Підіть під базар, стоять валютчики, гулі грошей, морди такі, о, і міліція охороняє. Ці повинні йти, а не ловити трактористів.